Вельми шановне панство, зараз ми поїдемо, мені мають привезти плужок. Плужок. Два корпуса. Два маленьких, два по тридцять п'ять. До Т-сорочка. Думав я, думав я, та й надумав, що цей все ж таки грати не буде. Цей смішний. Це буде смішний. Значить так, буду цим орати шіфенгом, десь по городах, біля дому, десь на таких маленьких площах. А той буде на Т сорок. два тридцять п'ять, такий же ж самий зелений, типу Бомет. Я, мені ці плуги подобаються, оцей в мене є. Треба було просто якісь нюанси, там трошки корпуса вирівняти, підварити, підставити. Але це дурниця порівняно з тим, як він оре. Хто не бачив, перейдіть, подивіться. Відео є на каналі. Багато є відео з оранкою. Ну, бомба. Везуть так ж само і з Вінаві, там, де я брав практично все навісне. Я у них там брав. Нічого так вроді нормально. Вон косарка працює, картоплекопалка працює, сажалка також працює, сонечко працює. Що там ще? А, ще щось то, ще щось то. Рум працює. Та все працює. Все працює. Українське, навісне. У нас в Україні зроблено, під польське. Ну, питань нема. Працює, працює. Це вже собі переробити можна під, під свої нюанси. Хто хоче там. О, там долота доварив, там копалці ці колеса перекинув назад. До речі, треба попробувати їх назад вперед поставити, чуть-чуть так. Зварити тут от такі, врізати труби, кусочки такі. Бачите, як я їх зробив. І поставити їх тут. Чому? Тому що... Чому, чому я їх туди хотів? Тому що буде більший наклон і буде більше протрясати землю, бо вона буде під більшим кутом іти рити. Глибше все рівно вона не залізе, бо не дасть центральний гвинт. Їй глибше в землю залізти. А тут будуть колеса. А зад буде просто болтатися і там буде викидати. Ну, треба буде так попробувати. Я зробив так, поставив тут. Ну, ніби непогано воно, все нормально. Ну, хочу ще раз, ще раз поставити їх тут. Можливо, трошки ось тут так далі, чуть-чуть.
Би був більший кут. Ну, це ви будете бачити, як я буду робити це все. Добре, чекаю я дзвіночка. Водій вже недалеко. Чому виїду туди, на село, того що він сюди тягачам фурою не заїде. Він заїде, він тут просто не розвернеться. І прийдеться мені їхати туди. Ха-ха. Я вже навіть згрузив. Ой який. Ой який. Порівняно з тим, було би якось так принести його сюди, той леміш, <laughs> той плужок, і порівняти з оцим. Ні, це реально, це... Ух! Так не видно. А збоку очками то видно сильно, що це здоров'я. Полиці вигнуті гарно, викручені. Я думаю, що я тут нічого переробляти не буду. Ніякі кутозніми знімати, вище переварювати я не буду. То, що вони будуть, так як предплужники, працювати, будуть мені кидати наперед е, рослинні рештки, і буду я приорювати. Ну, якось так. Приїхали великою фурою, загрузили прицепик, я собі сюди додому привіз і тут скинув. Ну, плуг реально тяжкий, колесо здорове. Як би вам так показати відносно, аби ви побачили і щось собі прикинули. Ну, дивіться, це двадцятилітрова каністра. Ну, я її для зливу масла собі використовую. Ну, так я для прикладу її тут поставлю, аби хоч якийсь орієнтир був. О, <laughs> здорові. Здорові корпуса, здорові полиці, ну і рама відповідно. Рама важка, я ледве її зняв. Та це я вже зберу, вам покажу. Поїдемо тоді у поле, попробуємо, подивимося, орати, як він буде працювати. Шви ніби гарні, треба подотягати це все, тут пододивлятися. О, так, ніби позаливали, непогано. Головне, друзі, коли я зберу, аби рівно стояли корпуса. Аби рівно рама варена була і рівно варені стойки. Оце саме головне. Ну, звичайно, я про це все розкажу, покажу. Якщо щось треба буде там кудись підкласти, підкрутити, я це теж все покажу.
Ну, я вже бачу, що та трошки завалена площадка. Площадка цього корпусу трошки завалена. Бачу я, друзі, бачу я от цю різницю, от, от цю різницю. Ось це, бачите? О. Тут рівно, а там. Бачите, о. Оцю різницю я оком бачу. Ну, як не буде, то підкладемо, підложимо. То, то... Оце зварка потягнула, аби ви собі знали, чого це так. Ніби я і не... Ну і ця сторона теж завалена. О, бачите, скільки. О. Е, я не є зварщик, інженер, але тут варили, воно її повело вниз, а це сюди повело. Варили трошки неправильно. Ну, це таке, я свою думку виказую, а як воно там, то, то я не знаю. Є експерти, на каналі дуже багато є експертів, які знають все. І набагато краще, чим я. А що я? Я Ванька тракторист, як, як то кажуть. Я нічого не бачу, я нічого не знаю, я нічого не вмію. А як є, так є. А від вітру крутиться. Вітер подув. О, вітер подув, воно покрутилося, бачите. <laughs> Крутись пропелер. Оце сила. Добре, це відео будемо закінчувати. Отаке придбання. І така до мене сьогодні красота приїхала. Я вважаю, що це буде. От для нього це вже буде не смішно. А для нього це буде у сам раз. Ну, якось, якось би тако для порівняння. Який цей. О, цей корпус по висоті, та як той плуг з рамою. О, це два тридцять п'ять, це тридцять п'ять. Захвата то двадцять п'ять. Ось така різниця. А плуг, от якщо брати по профілю від краю до цього, то така довжина того плуга. А це такий цей. Ну, коротше, мощний. Потужний. Потужний хлопець такий якраз для тої січкарні. Для цієї січкарні. Добра, миру, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. Купляв там, де все навісне. Скільки дав? вісімнадцять з копійками. Там вісімнадцять сімсот чи що.
Ну, коротше, зайдіть на сайт, посилання я лишу під відео. Це не є реклама, це просто я розказую, де я брав. Мені за рекламу не заплатили. Але навісне практично все я купляв у них. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. До нової зустрічі, панство. Будемо землю вернути, будемо перевертати надра.